Вітаю, мене звати Аліна Петрук. Я випускниця Горлівського інституту іноземних мов магістерської програми «Історія психології». Нині я працюю в Національному музеї історії України. Музей – це місце емоцій та пам'яті. Щодня я комунікую з безліччю людей, з нашими відвідувачками, відвідувачами, колегами. І я вірю, що для того, щоб побудувати екологічну комунікацію, ефективну комунікацію, необхідне розуміння, емпатія та повага до свого співрозмовника або співрозмовниці. Всі ці навички можна здобути, навчаючись в нашому чудовому Горлівському ін'язі. Я бажаю йому лише процвітання і, попри всі негаразди і виклики, успішно їх долати. Дякую за вашу увагу, тому що це найцінніший ресурс.